На Т В сім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну і далі говоримо про наступне. США тиснуть на Україну щодо підписання мирного плану, а в Білому домі розгорівся новий скандал, який вже охрестили Уіткофф-гейт. З нами на відеозв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ну і насправді гаряча новина сьогоднішня і фактично, ну і вчорашня. Вночі з'явилися, Блумберг викатив стенографію розмови, де вони взяли її, поки що ми не знаємо, і вони не повідомляють. Але стенографію розмови Уіткоффа з Юрієм Ушаковим. Власне, стосовно того, яким чином відбувалося е, складання оцього двадцятивосьмипунктового плану припинення е, бойових дій в Україні, війни в Україні. Е, якщо таку коротку версію, то дозволю вам е, зачитати. З нього стало відомо, що нашумілий двадцятивосьмипунктний план насправді підписався росіянами. Стів потім просто переклав ці умови на англійську і представив їх Трампу, видавши за пропозиції США. Також Віткофф давав поради, як Путіну правильно спілкуватися з Дональдом. Його треба похвалити за угоду з Газою а, та захопитися Трампом як людиною. Наостанок Стів насипав Росії компліментів, заявив, що глибоко поважає Путіна та додав: я знаю, Р Ф завжди хотіла миру. Я знаю, що ви по-любому читали ці всі стенографію цих розмов, але насправді, особисто для мене, ну, це не стало якимось викриттям, це просто стало підтвердженням того, що давно вже відчувалося. Що дійсно спецпосланець Уіткофф якось аж дуже підіграє саме росіянам, так? Е, і е, ми вже маємо реакцію конгресменів, які казали, що, е, ну, майже там дослівно, що Уіткоффа геть, але в мене питання, а що він ще міг там злити, яку інформацію, яка могла би вплинути, ну, не дай Боже, на поле бою в Україні?
Я не думаю, що відбувався злив якоїсь військового характеру інформації. Є сумніви, що у нього може бути доступ до саме таких даних, тим більше, що, в принципі, його задача – це дипломатичний сектор. Він займається дипломатією. Хоча, насправді, він взагалі не має ніяких на це професійних здібностей з однієї причини. Він не є професійним дипломатом. Стів Віткофф – це людина, ну, яка непогано собі, себе проявила як ріелтор, назвемо це так. Продаж нерухомості, будівництво нерухомості, інвестиції в нерухомість, але він взагалі не дипломат. Дипломатія – це не його сектор.
Тому і можна розглядати його поведінку в першу чергу як непрофесійну. Мені важко поки що робити висновки, чи є він агентом Кремля, чи не агент він Кремля, але те, що він має більш таку проросійську позицію, безумовно. А будемо робити поки що припущення, що це через його профнепридатність, в першу чергу. Але а, той факт, що дійсно цей план був представлений Дональду Трампу з відповідним натяком на капітуляцію України, яку а, пропонували в, а, саме в Кремлі, безумовно, це наштовхнуло, я не знаю, чиї розвідслужби, я не знаю, якої країни, але це точно не Блумберг сам а, прослуховував ці розмови. Блумберг не має такої можливості. Блумберг – це просто майданчик для того, щоб опублікувати цей витік інформації. Витік? Витік. Звідки? З якої спецслужби? Не, нема зараз відповіді. З якої країни ця спецслужба? Нема цієї відповіді. Але воно спрацювало. Воно дискредитувало цей план. Він і так сам себе дискредитував одразу, як тільки з'явились перші його публікації. Але для того, щоб зупинити усе це безглуздя, а, потрібно, щоб а, був скандал. І скандали є. А чому це відбулося? Ну, тому що багато хто розуміє, що зараз в оточенні Дональда Трампа дуже багато профнепридатних а, персоналів, які непрофесійно виконують свої а, обов'язки та задачі. Єдина професійна людина, вона йде з оточення Дональда Трампа, Кіт Келлог. Єдина поміркована, розумна людина, яка розуміється та і має відповідний а, досвід військового, а не щось там десь е, якось е, незрозуміло. І ця людина йде. Навколо е, призначено Дені, Деніела Дріскола. Деніел Дріскол – це другий Стів Віткофф. Тому хорошого нічого не буде. Але щоб е, це не хороше не переросло в глобальну проблему, бо двадцять вісім пунктів цей план, це глобальна проблема, це не просто план про капітуляцію України. Це план про руйнування міжнародних, а, міжнародних стандартів і міжнародних вимог, вже навіть скажу більше, а, міжнародних догматів щодо суверенності кордонів. А, це натяк на такий собі вибух в межах фундаменту Вестфальської системи. Це саме, це саме руйнування всієї Вестфальської системи, яка виникла а, після тридцятирічної війни, найкривавішої війни під час середньовічної Європи шістсот вісімнадцятого — сорок восьмого року. І вона якраз і стала фундаментом для чого? До не, Того, щоб не допускати в, в саме втручання в внутрішні справи інших країн, других якихось країн, за релігійним, за е, культурним, за е, там, економічним, іншими параметрами. А ніхто не має, особливо за військовим, ніхто не має права втручатися в внутрішні справи інших країн і захоплювати ці країни, не маючи там, е, будь-як це обґрунтовуючи. Ніхто не має цього права. Оце Вестфальська система. На ній вже і побудовано цю міжнародну систему а, суверенності кордонів і неприпустимості їх порушення. І, до речі, цей план, він не тільки про, ну, про капітуляцію України і про руйнування цієї системи, і для будь-якої країни також, не тільки Європи, не тільки в Африці, не тільки в Азії, ті ж самі США. Завтра Мехіко заявляє, Каліфорнія наша.
Або, наприклад, Техас каже, ми відходимо від вас, ну, не хочемо.
Техас. Ні, ну Техас може відійти, але Техас – це також Мексика. В принципі, починаємо з цього. А от а Канада згадає так, хвилиночку, а що там, по Чикаго в нас? А чому б Чикаго не бути саме канадським містом? А от це, це серйозна проблема, яку, о, яку виніс на обговорення саме Стів Віткофф через свою профнепридатність. Тому якась спецслужба вирішила це зупинити.
Ви знаєте, реакція Трампа на цю злиту історію, вона вже насправді перша є. У мене теж, ну, викликає сумніви стосовно профпридатності самого Трампа. От він заявив наступне. Це його перша реакція на злиту розмову його спецпредставника з Ушаковим. Стів Віткофф повинен продати Україну Росії. Так працює перемовник, переговірник. Та? Е, а Трамп взагалі розуміє весь масштаб того, що відбулося? Ну, от на вашу думку.
Ні, я не думаю, що він розуміє. Я навіть не думаю, що він взагалі цей план читав, а потім всю стенограму ще читав. Ой, є у мене у цьому сумніви. Взагалі це людина, яка не дуже полюбляє читати. А тому він все розуміє на словах, або те, що на зображеннях на телебаченні, те, що йому покажуть. Отже, я, чи пропридатний Дональд Трамп також, ну це зрозуміло, що ні. Він не поводить себе як нормальний президент США. Але нам з цим нічого не поробити. Треба до цього адаптуватися. Наша справа у чому полягає? Не відмовлятися від їх пропозицій ніколи, а дипломатичними шляхами поступово, покроково нівелювати ці пропозиції. От як і відбулося з цим планом. А, по-перше, почались дискусії з приводу цього плану. Ніхто не казав, ні, ми його не приймаємо. Це неправильна позиція з Дональдом Трампом. Навпаки, треба сказати, Дональд Трамп – це хороший план, це, мабуть, найкращий план у порівнянні з всіма хорошими планами, які були до того. Це точно завершення війни, і ви будете великим лідером, який завершив дев'ять, десять, одинадцять, сто тисяч п'ятсот війн у світі. А, ось так треба з ним розмовляти.
І буде вам двадцять п'ять Нобелівських премій, так?
А,
А ще ми вам там привеземо золоту корону.
так, але...
<laughs> Якогось нашого Данила Галицького.
Так, але знаєте, так, але знаєте, є один пункт, який треба обговорити. Ми не можемо з цим погодитись. А потім є другий, третій, четвертий, почалось. Вже Росія незадоволена тим, що відбувається ця дискусія. І от починається, що Росія незадоволена, Україна там з Європою щось дискусію якусь ведуть. Дональду Трампу це набридає, і він викидує це в смітник, цей план. Все, починаємо все спочатку. Через декілька місяців з'являється мирний план три нуль, потім буде мирний план чотири нуль. Тобто ми повинні морально, психологічно готуватися до того, що це не перший, не останній план. Таких планів ще буде багато. Це я можу назвати так. Це миротворчий уроборос. От що це таке. Це змій, який постійно сам себе поїдає, починаючи а, з хвоста. Ось такий миротворчий уроборос зараз знаходиться в Білому домі.
Ну і разом з тим, от на тлі цього скандалу з'являються заяви там Марка Рютте, який каже, що от скоро до кінця двадцять п'ятого року війна має завершитися. Він такий собі от впевнений, з такими хорошими вістями. Разом з тим з'являється Кремль, хто там, Пєсков каже, ні-ні-ні, почекайте, нічого тут не завершиться, та? Е, і оці от маніпуляції, і, і на тлі цього всього, ну, ми бачимо, наприклад, ситуацію на фронті. От сьогодні Дипстейт писало про те, що е, помітили росіян у Покровську в районі залізничного вокзалу. Да, їх там начебто не дуже багато, але разом з тим там стотисячне групування. Тобто це можна було б про це все говорити і в фейсбуках писати, і в мережі X оцю таку дипломатію, і е, зливи ці робити, якби в нас тут не гинули люди щодень, якби ми не, нам не нищили нашу енергетику, якби не гинули наші хлопці. І, ну, ми пам'ятаємо цю трагедію з Тернополем цього тижня, і Київ, і взагалі таких тижнів, ну, насправді дуже багато. Щодень.
На жаль, ми з цим нічого не можемо поробити. Не від нас а, залежать ті процеси, які відбуваються на а, дипломатичному фронті. Тобто є фронт дипломатичний, є фронт а, реальний. І це різні світи, абсолютно різні світи, які між собою виключно частково пов'язані. А, тобто на дипломатичному фронті можна зробити тиск, а, якісь дії, пропозиції а, з урахуванням того, що відбувається в зоні бойових дій. А, в залежності від ситуації можна використовувати ці важелі. Щодо Марка Рютте, так от, це найяскравіший приклад адаптації. Марк Рютте – це генсек Північно-Атлантичного альянсу. І замість того, ну це, це, це людина, яка дуже е, добре розуміє, а, що треба робити, як треба розмовляти з Дональдом Трампом, а, щоб США залишались в Північно-Атлантичному альянсі. Бо якби Марк Рютте, як розумна людина, а, вислуховував би те, що каже Трамп, і о, ставав би в опозицію до нього, ну, Дональд Трамп би забрав би вже американські війська з Європи.
Він почав би процес виходу США з Північно-Атлантичного альянсу. Це потрібно НАТО? Це потрібно Марку Рютте? Ні, це не потрібно. Вони якраз дбають про безпеку Європи. Тому а, Марк Рютте якраз адаптувався. Дональду Трампу повинен чути, що у нього класний мирний план. Так, без проблем. Це хороший мирний план, Дональд Фредович. У вас все чудово, ви найкращий президент США. Та ні, ви найкращий президент в світі. А от як працює зараз Марк Рютте. Але не треба сприймати його так, ніби він не розуміє реальних подій, і якраз він дуже добре розуміє. І адаптується, як деякі а, лідери Європи. А, лідери Європи переважно, той самий Макрон, а, Стармер, Мерц, Мелоні. Ми ж бачимо, в яких вони непоганих стосунках з Дональдом Трампом. Але це ж не означає, що це якісь люди, які не розуміють, що ай к'ю Дональда Трампа, ну, інколи воно не дуже відрізняється від ай к'ю середньостатистичного равлика. От до цього треба адаптуватися і жити з цим. На жаль, проблеми Європи – це не проблеми України, бо в них війна не відбувається, і в них не відбувається кожної ночі повітряні тривоги, і сотні шахедів на них не летить, а інколи навіть і ракети. А в них не гинуть військові в зоні бойових дій. Тому, на жаль, з цією проблемою ми залишаємось наодинці, але найголовніше для нас а, це те, що все ж таки ми не втрачаємо своєї суверенності, ми не втрачаємо своєї незалежності, не дивлячись, хто там є по той бік. І ми можемо дійсно продовжувати тримати оборону. Дипломатія на це, ну, не має того впливу, який би вона мала по розумінню, ну, наприклад, навіть наших опонентів, якби вони хотіли повпливати, щоб припинилась допомога Україні, щоб ми пере, перестали отримувати, ну, ті чи інші засоби для оборони, а також для наступальних дій. Отже, цього не відбувається.
Ну, насправді, якщо там підсумувати це все, ну, висновок для мене приблизно такий, що зараз е, світова безпека там, і безпека Європи, е, і світова дипломатія тримається виключно на підлабузництві. Е, ну, конкретно конкретній людині Дональду Трампу, так, і от хто краще розкаже і наляє меду в вуха, той і молодець. Але, ну, треба ж зважати на те, що які би, наприклад, ми не були в цьому напрямку просунуті і європейці, зокрема, теж росіяни цю слабину теж ж бачать і знають. І теж їх, наприклад, от як було в злитих цих розмовах, геть спецпосланник, товариш Віткофф, теж їх навчає, яким чином краще підлизатися до Трампа. І, ну, це дуже якась нехороша тема. І куди вона нас заведе, ну, насправді питання риторичне і всіх.
Можна довго дійсно використовувати такі важелі тиску і впливу, я б сказав так, впливу на Дональда Трампа, але у Росії е, більш обмежені можливості. І це не тільки тому, що там у них не, нема стільки доступу до тіла, як то кажуть, е, як, наприклад, у європейських лідерів чи навіть у України, навіть через тіло Уіткофа. А у іншому проблема Росії у іншому. А, Дональд Трамп щось пропонує. Україна та Європа на це одразу погоджуються і починають про це говорити, дискутувати, обробляти цю інформацію, вносити свої коригування і, відповідно, вже свій варіант представляти Дональду Трампу. Так само, як з планом двадцять вісім. Було двадцять вісім пунктів, зараз їх двадцять два, через деякий час взагалі може бути двадцять дев'ятнадцять. Але цей план вже не працює, можна сказати, що, що він вже мертвий. А тим не менш. А, але коли починається робота над а, цим планом, то Росію це вже не влаштовує. Для Росії важлива капітуляція України, захоплення території, а усю Донецьку область і так далі, і таке інше. Тобто вони мають ось ці якісь свої вимоги, на які вони після е, дискусії ніяк не підуть, бо вони вже ці вимоги, ну, вони нивелюються. А тому Росія буде більш дратувати Дональда Трампа, аніж та ж сама Європа чи Україна. От головне а, отримувати ось цей рівень. Вони будуть займатися своїм підлабузництвом, і ми будемо цим займатися. Самі для себе ми робимо свою справу. Тобто це не а, в нас, на жаль, а, так склалось цей історичний проміжок, що три роки почекаємо, а далі подивимося. Але три роки підлабузництва – це набагато краще, аніж один день капітуляції.
Тут не можу з вами не погодитися. Разом з тим Трамп, ну, теж там навішує росіянам радості, да, і, наприклад, якщо в цьому плані поступки, які нам пропонуються, це дійсно дорівнюється капітуляції, то, що він каже? Росіяни теж йдуть, виявляється, на поступки. Їхня велика поступка, що вони припинять війну і не братимуть нових земель. Ну, бачите, маємо їм дякувати, виходить, за це, чи, чи що, я не знаю.
Ну от чергова а, маячня від людини, яка за своїм інтелектом не дуже відрізняється від середньостатистичного равлика. От е, чогось більш такого а, масштабного від нього почути, ну ні, ми не почуємо. Але і цим можна користуватися. А, можна користуватися ось цим його вузьким баченням, ось цим обмеженим світоглядом. Багато чим, багато речей можна використовувати як інструментарій для того, щоб впливати на Дональда Трампа. І навіть те, що він сказав, це також найцікавіша риса його характеру. Те, що він говорить сьогодні, це не означає, що він це повторить через годину, під вечір, або завтра на ранок він скаже щось зовсім інше, кардинально, всупереч тому, що було раніше.
Це людина-гойдалка. От він дійсно як людина-гойдалка чи як людина-казіно. Сьогодні у нього чорне, завтра у нього грає червоне.
А післязавтра взагалі зеро.
Його можна так? Ну так, для казіно таке буває, так. І тут треба підлаштовуватись. Реальна класична дипломатія з Дональдом Трампом, вона не працює. Від слова взагалі. Взагалі не працює. Це зовсім інша людина, під яку треба підлаштовуватись, тому що, на жаль, це президент США. США треба рахуватися.
Угу. Там, до речі, ну, готується зустріч Трампа і Зеленського, принаймні вчора про це говорив Умєров, та? Ну і так само будемо стежити за тим, чи зміниться напрямок його дискусії, риторика, ну, напевно, що зміниться. Але от далі хотілося б поговорити про щось таке реальне і, ну, хочу запитати вашої думки. Нещодавно був удар по Таганрогу, ймовірно, поховав багаторічний авіаційний проєкт Росії. Про це пише Defense Express. У ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала російський авіазавод у Таганрозі. Цим ударом захисники знищили одразу два літаки, унікальний експериментальний А шістдесят із бойовим лазером та ще один не менш важливий. На супутникових знімках видно серйозні пошкодження літака і ще одного борту раніше був ідентифікований як Іл сімдесят шість. Про це повідомляє Defense Express. Тобто історія про що? Доки вони там собі чубляться і щось там вирішують, нам своє робити, так, і ми, ну, намагаємося знищувати оці потужності росіян. Як ви взагалі оцінюєте, ну, це вдала історія, це потужний удар, він нам помічний?
Я думаю, що так. По-перше, що таке А шістдесят? Це дійсно літак, який розроблявся ще за часів Радянського Союзу, але так його не змогли, не змогли вивести в серійне виробництво з бойовим лазером. І на Росії на цей проект витрачали бюджетні кошти в дев'яностих, двотисячних, і його досі від нього не відмовлялися, тому що намагалися якось реалізувати цей проект. Але технологічно вони його не могли реалізувати. На сьогодні існував виключно один екземпляр цього літака, і він знищений. Побудувати Росія другий такий не зможе. А сто ел ел – це літак-лабораторія для того, щоб проводити випробовування в питаннях створення нового комплексу дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження А сто. Тобто це перехід від А п'ятдесят до А сто. Він існував виключно в одному екземплярі. Росія більше таких не може виробляти. Все його знищено. Окрім цього, є припущення, що отримав пошкодження Ту дев'яносто п'ять ем ес, а також було знищено в ангарі самого заводу також Ту дев'яносто п'ять ем ес.
А літаки Ту дев'яносто п'ять, вони є основними носіями ракет Х сто один, якими обстрілюють територію України. Тому в питаннях технологічних та репутаційних Росія зазнала серйозних втрат втратою А шістдесят, А сто Л Л. Якщо ми дізнаємося, що було знищено ще і Ту дев'яносто п'ять М С і пошкоджено Ту дев'яносто п'ять М С ще один, то це, безумовно, і питання зменшення можливостей по терору цивільного населення в Україні. Знову ж таки підкреслю, Ту дев'яносто п'ять М С Росія також не має можливості на сьогодні виробляти. Виробництво це а, відсутнє.
Ми бачимо, відколи ще почалися оці от мирні е, <laughs> процеси, назвемо їх так, е, посилилися обстріли України, ну насправді, е, особливо в частині енергетики. Ми бачимо, що і вчора по Київщині стріляли по ТЕС, і маємо обмеження зараз досить серйозні стосовно нашої енергетики. Окрім того, сьогодні там Запоріжжя, дев'ятнадцять людей постраждали, пошкоджено тридцять багатоповерхів. Ми бачимо посилення. Ми розуміємо, що це такий елемент тиску, так? І бачимо про те, що там п'ятсот, сімсот, вісімсот шахедів летить за добу. Чи може Росія ще більше пускати на нас отої зброї, яка нас знищує, чи є в неї спроможності більше?
Поки станом на зараз ні, але ті дії, які ми спостерігаємо, це системна робота по знищенню нашої енергетики, яка вона відбувається вже не перший місяць, саме в такому темпі, приблизно один раз на тиждень, на півтора тижні відбуваються масовані обстріли нальот дронів. Тобто це відбувається масово з використанням комбінованих засобів ураження. А протягом тижня це середньостатистичні такі показники сто-сто п'ятдесят дронів, десь приблизно так нальоти, і поодинокі удари ракетами. Тобто це, ця, ця системна робота, вона буде саме по терору України, вона буде відбуватися і надалі. В незалежності від тих чи інших дипломатичних якихось явищ, якихось заяв, якихось зустрічей, якихось заходів, в незалежності. Але під ці дії це може прискорювати, ну, це взагалі все планується заздалегідь, це не просто так, а давайте сьогодні обстріляємо Україну там двадцять іскандерів, двадцять кінж, ну не двадцять, десять кинжалів, там, наприклад, там ще будуть калібри, ще будуть Х сто один і п'ятсот дронів. А давайте. Ні, це так не робиться. Такі великі нальоти, це заздалегідь все планується. А за декілька тижнів інколи навіть, якщо ми говоримо про ракетну компоненту, авіаційну, наприклад. І це довготривалий процес. Його можна трохи обрізати по потужності удару і зробити раніше. Тобто не вистачає там п'ять-десять кинжалів, не вистачає там п'ять-десять балістики, а давайте зробимо поки є, бо там зустріч буде. От зараз, на сьогодні, ну на сьогодні так на сьогодні, може зробити менше. І швидше це зробити, але не під якісь зустрічі безпосередньо такий великий нальот.
А, тому о, це буде системно відбуватися і надалі. Головна задача для на сьогодні російської окупаційної влади – це е, залишити українців е, взимку без світла та без тепла. І вони над цим будуть намагатися працювати. А поки що їм це не вдається зробити так, як вони хотілося б цього. А, їм це не вдається. Будемо мати надію, що не вдасться надалі.
Ви знаєте, якщо повертатися до того, з чого ми починали, з цього плану, так, я, наприклад, не побачила ні в цьому плані, що на двадцять вісім пунктів, ні в тому плані, що підготували європейці разом з Україною на двадцять чотири пункти. Я не побачила отого пункту стосовно е, припинення терору мирного населення та і обстрілів території. Ці пункти були в попередніх якихось там різних планах, і навіть були історії про, пам'ятаєте, якісь там перемир'я, там пасхальні, шейки, шейки. І начебто там навіть спробували домовлятися, що не буде цих ракетних і шахедних нальотів, які ми переживаємо фактично щодня. В цих планах цієї історії немає зовсім.
А, ну, тому що в цьому плані а, говориться взагалі про капітуляцію. Навіщо підіймати ці питання, якщо йдеться саме про капітуляцію? Ну, от, в принципі, відповідь. Але з іншого боку, коли були інші плани і от ці пункти, то я скажу так, а нам це не вигідно самим. Нам самим це не вигідно, щоб а, були якісь перемир'я. Ну, уявимо собі тиждень без нальотів шахедів. З урахуванням того, що на добу Росія має можливість виробляти сотню шахедів і сотню дронів-приманок, типу Гербера та Пародія, то за тиждень перемир'я буде тисяча чотириста повітряних засобів, готових до використання. А якщо буде місяць ось такої миротворчої діяльності, ну, можемо собі уявити, що це шість тисяч. шість тисяч.
Тобто наша протиповітряна оборона з такою кількістю точно не справиться.
Так, і якщо вони почнуть в станочному режимі запускати двадцять чотири на сім без перерви весь цей боєкомплект, який вони зможуть накопичити, то в якийсь момент в нас просто наша протиповітряна оборона, вона просто, ну я не знаю, вона буде настільки виснажена, що не зможе навіть протидіяти цьому. І ми побачимо, що таке шахеди, які не збиваються, які долітають до своїх цілей постійно, нон-стопом. А вони можуть це забезпечити, якщо буде пуск ось таки, з такою накопиченим боєкомплектом. Ми не повинні давати їм можливості запускати. Хай краще вони запускають кожної ночі по сто п'ятдесят, навіть по двісті шахедів, але не якщо це буде відбуватися двадцять чотири на сім, ну скільки їх а, пускові можуть дозволити протягом доби запустити?
Ну це фактично килимове бомбардування.
Добре.
Ну так, ну вони можуть протягом доби з використанням їх пускових, які зараз є, ну до тисячі запустити. Доби, тобто двадцять чотири години, якщо будуть запускати двадцять чотири години поспіль, десь приблизно до тисячі. І от уявимо собі, що е, тиждень, двадцять чотири години на шість, двадцять чотири на сім, повністю тиждень вони запускають, запускають, запускають. А повітряна а, тривога не відміняється по більшості частині України, тому що постійно летять дрони. А хто може впоратись з цим морально, емоційно? Хтось каже, хочемо виспатись. Всі хочуть виспатись, безумовно. Особливо мешканці тих областей, де взагалі не затихає повітряна тривога. Це Харківщина, Сумщина, Запорізька область і так далі. Отже, всі хочуть поспати. Але що буде, коли ви не будете тиждень спати? Тому що тиждень будуть просто бомбардувати Україну дронами. Не кажучи про використання ще паралельно ракет, які також будуть накопичені за цей період. От і відповідь, воно нам потрібно? Ні, воно нам не потрібно.
Дякую вам за вашу думку, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був із нами в ефірі. Говорили про те, що США тиснуть на Україну щодо підписання мирного плану, а тим часом в Білому домі розгорівся новий скандал.